Маємо такі пошкодження, іржа на капоті Peugeot двісті шість. Весь край капота має такі притертості. Будемо прибирати її. Спробуємо ось такий засіб від K два Derusto Total Gel, як він працює. Засіб гелеподібний, має бути густий. Для кого це важливо? Виробник позиціонує, що він не стікає, в принципі, і не пошкоджує лакофарбове покриття. Змащую, пробую саму іржу. Подивимося, як воно буде працювати. Спробую залишити її на хвилин десять-п'ятнадцять, десь так. Хоча говорять в оглядах, що зазвичай вже воно починає працювати там за три хвилини, в залежності від е, сили пошкодження. Ну, подивимось. Саме головне — це задача прибрати іржу. Пройшло хвилин двадцять, двадцять п'ять, насправді не десять, але ну, як результат, на мій погляд, то дуже прикольно. Основна частина ржі пішла. Єдиний, що момент, ще хотів би використати звичайною зубною щіткою, ще додатково обробити і трошки потерти. І потім покажу фінальний результат. Загалом ось так виглядає фінальний результат. Це після того, як двадцять хвилин десь орієнтовно попрацював засіб K два і пройшовся ще раз зубною щіткою. Результатом, в принципі, я задоволений. Основну частину іржі прибрано і все ок. В принципі, можна буде фарбувати капот. Єдиний момент, е, читав, що цей засіб K два це фактично є ортофосфорна кислота, відповідно, її бажано нейтралізувати після того, як обробили поверхню. Чат джі пі ті порадив чайну ложку соди на пів літра води. Все промив, промив, протер і все тепер ок.